Хто ж краще, коти чи собаки? Вічне протистояння наших улюбленців. І сьогодні ми з сестрою спробуємо це з'ясувати, бо, як ви вже знаєте, в мене є кіт Міша, а от в моєї сестри дві собаки – Рита і Дана. Ну, звісно, я краще. Ти що, ще й сумніваєшся? Та я то це знаю, ти тільки їм не кажи. І перший критерій, по якому ми будемо оцінювати, це дружелюбність. Собаки. Привіт, я вдома. Оу. Коти. Привіт, я вдома. І де ти є? А, спиш? Я вдома кажу. Обіймашки. Ги. Наступний критерій – слухняність. Собаки. Не можна чіпати їжу. Не можна. Ай, молодці. Коти. Не можна чіпати їжу. Чув? По столу не лазити. Третє. Шкідливість. Коти. Так, погризані провода, подертий диван. Так і запишемо. Собаки. Пожувала мої туфлі. Розідрала новеньку підковдру. Обгавкала сусідку. Скиглила півночі і не давала всім спати. Ну, тут очевидно. Наступний критерій – охайність. Коти. Іди їсти. Собаки. Ідіть їсти. Коти. Собаки. П'ятий критерій – зграбність та спритність. Коти і сходи. Собаки і сходи.
Граційно гепнулась. І останнє – любов до подорожей. Собаки. Ну що, їдемо у відпустку? Коти. Ну що, в цей раз ти їдеш зі мною у відпустку? І що я зрозуміла з цього всього? Неможливо визначити, хто краще – коти чи собаки. Кожна домашня тваринка прекрасна по-своєму. Любіть своїх домашніх улюбленців, оберігайте і пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили.